Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Отак, сідай, Володь.
Так а що сідати? Надо ж работать.
Ага, чого розсижуватися?
Ну, а потім. Оце сьогодні така тема нашого ролика. Я запросив сусіда і дружбана Володю. Так, Володя, значить, чого я тебе покликав? Покликав для важливої справи. Ти, тут то, що дружбан, то само собою, що ти людина така безотказна, що ти завжди мені допомагаєш. А по-друге, ти технічно розвинутий хлопець, такий всесторонній е, паца, так що ти мені допоможеш зробити одну річ. Е, скласти лего-конструктор. Значить, е, все починається з того, що у мене недавно трапилася днюха. Ну, днюха як днюха, нічим вона не відрізняється від попередніх, і, дай Боже, від майбутніх днюх. Ну, що дві сімки, це теж такий прохідний момент. Якби було три сімки, це б уже був портвейн знаменитий, що і для душі, і для парканів, щоб фарбувати. Ну, а так, значить, так на цю днюху дружина мені підігнала отой ящик, Володя, щоб ти подивився на нього. Отой ящик приїхав з Німеччини. І в тому ящику для мене був, ну, не сюрприз, я знав, що там приїхало. І зараз не будемо тримати псевдо, псевдо таку е, інтригу.
Інтригу.
А ніякого тут немає сюрпризу. Я скажу, що там лежить кравчучка. Кравчучка, але не, не така, як оце в мене візок для пасіки. Між іншим, це дуже класний візок у мене для альпійської пасіки. Якраз платформа по альпійському вулику — це мій незамінний помічник. А ото мені Марися підігнала отаке.
Супер кравчучка.
Е, супер, значить, візок. Значить, я його піднімав, воно доволі важке, там повен ящик е, залізяча. Ну, не залізяча, а, скажімо так, алюміняча. Воно там з алюмінію все. Давай його на стіл все викладемо, а ти будеш його потім збирати. Німці пакують як е, акуратно все. Ну, коротше, Володь, оце тобі є чим погратися.
Подожди. Це тележка отак. Чи як?
Та там у неї багато позицій.
Та вона і складається і менше, і більше. А там, може, мультик є в коробку?
Тоді.
Ну що, воно гладиться приблизно.
Та ну да. Щоб вам розкласти її, надо тут три положення.
Так.
Перше положення. Второе положение. Ну, тільки без колес. Второе положение откручиваете и опускается.
Оця вся платформа опускається.
Опускается вниз.
Ага.
И фиксируете.
Ну тут просто маємо на увазі, що тут же колеса стоять. О.
Колись, може, будуть.
Це я поїду до токаря. О, отак от. Оце воно отак буде виглядати, правильно?
Да. А третє положення — це коли піднімаєш її вгору.
І вона на тих колесах.
Да.
Получається чисто кравчучка, правильно?
Да. Це яка получается. Оп. І, і складуючий. Опа. А так, раз, защелк.
А, ну це, як би сказати, це діло привички. Це ти курс молодого бойця показав, Володь, значить, тепер можна.
Що тільки раз, витягнули. А тепер витащіть вал, і буде у вас надіжна машина в дому.
Значить, я дивився в інструкції, там триста п'ятдесят кілограм вантажопідйомність цієї тележки. Це якщо на таку ручну машину, ну да, тут площадка збільшується ця.
Тут ще, тут ще таки, дивіться.
Це, допустим, для чогось невеликого упорчика. А так от, якщо розкласти, це можна ставити сюди вулик і альпійський, і, і більший вулик поміститься, як завгодно.
І, да, і той, як його. І лежак поміститься.
І лежак поміститься. Да, ну це універсальна така тележка для пасіки, можна сказати. Е,
На хороших надувних колесах.
хороші надувні,
Колеса на, надуваються.
хороші колеса. Я бачу, що вони нормальні. Ну тільки ж німці,
Жалко, що вала нема.
Кого?
вала нема.
А, вала нема, да.
Вала немає, щоб оце ми взяли і поставили, і як, взувся і забувся.
Оцей візок уже пройшов усі доробки, які йому були потрібні. Приятель зробив мені е, вісь оцю виточив. Е, вона така зараз трішки некрасива. Ну, пофарбується, буде така ж сама, як і це все блискуче. І цей візок уже пройшов випробування у виробничих умовах. Він бере на себе, він бере на себе одинадцять корпусів альпійського вулика. І нормально отаку стопку велику перевозить. Якщо е, брати інші вулики, скажімо, там лежаки, е, дадани, рути, ця задача йому буде теж під силу, того що е, тут площадка доволі така е, широка і е, вулик поміститься будь-який. Оце зараз е, е, корпуси готуються до випробування вже в польових умовах. Я думаю, польові умови також е, скажуться е, нормально на експлуатації. Е, оця маленька неприємність, яку виробники зробили, що не поклали у ящик віську, віську цю блискучу фірмову. Це невелика неприємність, це така, воно майже не позначилось на настрої, на самому виробі. А дружині ще раз подяка за те, що вона мені підігнала отакий, отакий гарненький презент. На послідок скажу, що наостанок скажу, що оцей візок має одну невеличку таку ще, ну, недоробку, якщо сказати. Все гаразд, він легенький в ходу, він зручний, він мобільний нормально, але не вистачає тут іще електроприводу, я вам скажу, що він приводиться в рух тільки силою м'язів користувача. А тут є можливість поставити електровелосипеда, там з якогось скутерка, поставити двигунок, поставити акумулятор, і цей візок буде абсолютно мобільний і буде електричний. Він буде сам їхати, а ти тільки за ним ходити і все. Но це задача вже на наступний пасічницький сезон. Зараз вже цим займатися ніколи. Оце отакі е, враження від експлуатації цього, цього девайсика. Дякую за перегляд, будьте здоровенькі.